Васька, тепер не смачиш, да?
Значить, дивіться, з метою виконання внутрішньом'язової ін'єкції шприц беру ось таким чином, палець кладу зверху на поршень, шкіру беру в складочку, відтягнув. Так, треба, очевидно, тут показувати. Подивіться сюди, будь ласка. Шкіру відтягнув, складочку зробив і виконую ін'єкцію. Раз, і вколов. Трошки ввів, все, голочку вийняв. Розуміли? Зверху притиснути, повторюйте. Наступне.
Давай.
Давайте хлопці, хлопці більше.
Давай.
Чи ні, дівчата?
А, не на тебе. Ладно. Аби пальця не пробити. Собі насквозь.
Ні, ні, не так, не так. Складочку треба звідси брати. Колоти зверху, розумієте? Якщо велику кількість.
Так?
Але не насквозь.
Так.
Ірина, забери руку.
О, боже, ми зараз такі дюрку наставляємо.
Тільки не в складку, а туди між шкірою і м'язами. Колюйте.
Не впало собі.
А, боже, та я в сандалію йому колю.
Ну що ж. Тихо.
Ти ж зараз сандалиш?
Оп, все, трошки ввела, трошки. Все, разом з голочкою виймаємо.
Давай сюди.
Наступний.
Ай.
Оце так пару раз вколоти і.
Нормально. Тільки треба руку тримати треба.
Складочку відтягнув і зробив.
Важко шкіру робити. Угу.
Небагато. Досить, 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 досить. Так, йодом помастіть, де йод? Де йод? Тут помастіть швиденько йодом. Не можна.
Правильно чи ні?
Складочку відтягнув. Дивися. Ось так. Ось. І зверху вниз колиш.
Ну.
Так, да?
Через цей отвір.
Ні, ні, ні.
Так.
Що ні? Ти зараз проколиш цей собі, собі пальця вколиш.
Шкура буде.
Нормально. Треба тільки голову тримати.
Та вже як чувствуєш, що вона це, то в сандалію далі її.
Да, ще, ще.
Ні, ну.
Да, я.
Просто вколов, вона почувствувала боль.
Так. Давайте звідси зробимо. Так само можна виконати.
З тої сторони?
Так. А ну йди сюди, йди сюди.
Де там все?
Складку легко береш. Відтягни і зроби нижня ширина стінка. Це ділянка під грудкою, під грудкою.
Ти пачило не пробив.
Давай.
Важко ходити.
Обережно, обережно. Тримаємо, тримаємо. Голову тримайте, головне.
Що, він тут ж пробив чи ні?
О, зроби. Є, молодець.
На, Віталій, тримай.
Так, наступний.
Аж не хочу ось наколоти.
Давай.
Тримай.
Складочку відтягнула. Ділянка під грудка.
Тут?
Знизу беремо складочку.
Так.
Ось так.
Олег, Олег.
Ось так. Сидя.
Да.
Сильніше.
Оп, молодець. Добре. Молодець. Зробили. Так, всі?
Ще Іванка.
Іванка.
Та Іванка.
Візьми, візьми, візьми мене.
Що Іванка? Камера.
Що хорошо. Оп.
А я боюся.
Там в ділянці шиї будете робити. Робіть в шиї, в ділянці шиї. Ось з того боку.
Ти, да.
Да.
Там ще нога.
Звідти обійдіть. Складочку відтягнула. Найчастіше робиться ділянка шиї. Над яремним веном, середня третина шиї.
А якщо в яремну вену случайно?
Та як же ж, це ж зверху. Ось так. Ось так. Колемо між.
Ось так.
Да.
Е, Зверху вниз, да?
Так. Ну, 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 ну.
Не бійся. Я трусиха.
Так, ну окей, біжи, принеси голову, голову сюди.
Натяни трошки складку натяни. Ага. Не можу.
Сильніше просто.
Ванька, що
Ні.
А там міцна шкіра дуже.
Давай, давай, давай. Відтягнули. Давай, відтягни. О, бачиш? Просто більше сили. Все. Добре. Зробили. Так.
Все, трусиха.
Іванка, на.
Так, дивіться акуратно без.
Сплошна Наташа.
Знімай всіх, Василь.
Внутрішньом'язові ін'єкції. Внутрішньом'язові ін'єкції.
Я перший.
Техніка внутрішньом'язових ін'єкцій. Я показую, дивіться. З метою виконання внутрішньом'язової ін'єкції я голочку знімаю.
Голочку спочатку знімаємо.
Так.
Робили?
Значить, найчастіше, найпростіше, найлегше тварини переносять таку ін'єкцію в сідниці, в ділянці сідниці.
Ні, мені треба далі. Ой-ой-ой.
Тримайте. В сторонку трошки, хлопці, все, заберіть.
Ми зараз його накачаємо.
Так, робимо таким чином, дивіться. Раз.
О!
Тримайте голову, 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 голову. Так.
Якщо кров не йде, то вливаємо. Якщо йде кров, то перебити бажано. Що? Так?
Все, голочку не до кінця вводимо. Трошки ввів, витягнув.
Давай.
Пробуємо.
Як це, як це, як це так, що...
Так, голочку беремо ось так, ось так.
А то скільки так?
Це так хлопає, так то?
Да.
Давай.
Я так не можу.
І.
Ж не мені руку хварися. Добре.
Молодець.
А ти коло корови так не станешся, треба такого стояти так.
Чуть-чуть, Васька, що ти.
Трошки, бо ж.
Так як до мене приїжджає.
Вась.
Я не знаю.
Вона навіть не бачите, вона навіть мене сиднула.
За голочку не беріть.
За саму голову.
Даже мене не сиднулась.
Як ти взяв голочку? Правильно, давай.
Давай.
І.
А Васька там.
Удар.
Все правильно, все правильно.
Зробив. Коням великій рогаті худобі так роблять.
Якщо кров йде, то це.
О, в неї там кров іде.
Нічого, це навпаки йдуть вперед.
Нічого. Просто. Що ти гониш? За голку не бери.
Та ж не віддай. А, блін.
Та тут ти за голку саме зайце не.
Віталій, тако.
Нічого, що за голку він взяв. За голку саму взяв, за це закінчив.
Давайте робимо. Не так, неправильно.
Oh my God, що
За голочку не можна ні в якому разі брати. Тримай.
Поки що ні, дайте сюди. Дивіться, цю ін'єкцію легко зробити в ділянці шиї, коня витирати худобу. Дивіться, я взяв тонесечку голочку, дуже тоненьку голочку. Так, тримаємо, тримаємо голову.
Вона навіть не почувствує.
Зрозуміли?
Клас.
Раз і зробив. Запам'ятайте, кінь може стояти, навіть не поворухнутися. Зараз я принесу тобі голочку, а ви так. Перпендикулярно, дуже тонесеньку голочку можна зробити ще легше.
Вона ще навіть попробувати, так?
Так?
Да, вертикально.
Перпендикулярно.
Отако прямо.
Прямо, типу?
То він ж так показував, да.
А,
Тихо.
То я ж не бачу, я стою тут.
А.
Ну то ще я посмотрю.
Добре.
я, я після, я після цього. Дім.
Ні.
А не солдатів робити.
Типа прямо, типу, да?
Та тільки не. О.